Привіт, дорогі друзі! З вами знову CHAPLINSKY VLOG. І кілька днів тому престижна архітектурна премія Archello. Мені написали в коментарях, що я неправильно вимовляю, що це має бути Archello, може бути і Archello, як, як хочете, так і читайте, бо мені чомусь здається, що вони в претензії на італійську вимову, тому я буду говорити по старинці Archello. Власне, оголосили нарешті переможців у всіх номінаціях. Я попередньо розповідав вам про кілька номінацій, але ви проявили інтерес бурхливий в коментарях. І, власне кажучи, вже не буду розповідати про кожну номінацію, пройдемося так бріфлі, пробіжимося по переможцях. Отже, проекти-переможці були обрані з тисячі робіт, поданих з шістдесяти шести країн. У кожній із двадцяти семи категорій один проект був відзначений голосуванням журі, а другий був обраний голосуванням громадськості. І, власне, я пропоную оглянути сьогодні переможців у найцікавіших номінаціях, а ви пишіть в коментарях, який з проєктів вам сподобався найбільше. Але перед тим, як ми перейдемо до, власне, огляду проєктів, я хочу нагадати вам, що ми з вами великі молодці, тому що ми збираємо кошти на е, дуже потрібні фронту дрони для ударно-розвідувального підрозділу M-Squad двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля, Короля Данила. Е, наша мета – зібрати мільйон триста тисяч гривень, з яких чотириста двадцять тисяч вже зібрано з вашою допомогою. Е, збираємо разом з Степаном Грицюком, автором суперканалу, який дуже особисто люблю, історичного каналу The Документаліст. І посилання буде нижче на його прекрасні блоги. Тому я дуже вам за це дякую. І залишили ще дві третини від загальної суми, аби назбирати на п'ятдесят комплектів еф пі ві дронів. Тож приєднуйтеся до збору. кю ар-код на банку ви бачите на екрані, а реквізити в описі до цього відео. Отже, у номінації «Найкращий міський житловий будинок» переміг проект Каза Едерлезі за версією журі та Луа Хаус за версією голосування громадськості. Каза Едерлезі – це приватний будинок у штаті Нуево Леон в Мехіко, спроєктований місцевим бюро «Практика Архітектура». Побудований на вузькій ділянці шириною п'ять метрів і глибиною двадцять метрів в історичному центрі Сан-Педро Гарса в столичному районі Монтерея. Будинок умовно поділений на дві частини, одна з яких містить передпокій, гараж, двоповерхову гостьову кімнату і терасу на даху. Другий об'єм містить вітальню, їдальню, кухню, блакитний внутрішній дворик, який позначає край території і головну спальню, яка має вихід на ландшафтну терасу.
Тим часом Lua House розташований у Бразилії. Це проект тих же архітекторів, однак вони суттєво відрізняються. Будинок розташований на березі озера в закритому комплексі на узбережжі Ріо-Гранді-ду-Сул. Проект Casa Lua виник із пропозиції мати комфортний будинок для відпочинку на цілий рік. Ну, в них клімат такий, що можна не сильно напрягатись з утепленням, і природа там завжди сприяє тому, щоб цілий рік відпочивати взагалі. Об'ємно будинок розділений на два поверхи, і перший поверх складається з клеєної ламінованої дерев'яної сітки, модуляція якої також організовує всі внутрішні простори. Тим часом другий поверх призначений для приватного використання, менший і відступлений від фасаду, утворюючи балкон з видом на озеро. Зовні будинок повністю однотонний, що створює ефірне відчуття, яке контрастує з розмаїттям кольорів і матеріалів в оточенні. Його поверхня вкриті білим металевим покриттям, яке іноді є непрозорим, а іноді перфорованим. Мені особисто подобається вибір журі, скажімо відверто, тому що ця теракота і така мінімалістичність і стриманість цього об'єкту дуже така знайдена мінімалістична форма на фоні тих неймовірних гір. Lua House виглядає більш таким, я би сказав так, під впливом співпраці з замовником, напевно, більше. Ось, як вам, насправді, напишіть в коментарі. Housing Project of the Year, житловим проектом року став Jonas та Apartments in the Stad. Відповідно до журі і до голосу читачів. Йонас – це житловий комплекс у роттердамських, від роттердамських архітекторів Orange Architects, розташований у портовому районі Амстердама. Він розрахований на сто дев'яносто квартир під оренду та вісімдесят три квартири призначені для продажу. Крім цього, на перших поверхах розміщені комерційні та допоміжні приміщення, що є традиційною формою. Будівля з інноваційною концепцією житла та просторовим інтер'єром отримала найвищий сертифікат екологічності БРІМ. У передній частині будівлі громадський дворик обмежений дерев'яними павільйо-, дерев'яним павільйоном зі сходами, і, м, які функціонують як тривимірний ігровий майданчик. Павільйон також позначає в'їзд на автостоянку та служить трибуною для різних активностей, таких як кінопоказ або заходи просто неба. Зелений зовнішній вигляд із деревами, що створюють тінь, запрошує людей затриматися, а влітку на березі навіть є міський пляж. Інтер'єр несподіваний і сюрреалістичний. Просторова концепція заснована на тому, як будуються традиційні дерев'яні кораблі. Скелет, що складається з серії ферм, розташованих в ряд, які утворюють основну конструкцію. Сама будівля є повністю енергоефективною та має фактично нульовий рівень споживання енергії. У реакціях на попередній блог багато було відгуків про те, що архітектура стагнує, типу, все одні кубики, ніякої, там, ніякого мистецтва. Насправді, Хочу вам вас трошки заспокоїти, тому що повернення в епоху бароко чи готики, чи сецесії навіть вже не буде. По-перше, тому що кількість населення на землі збільшилася, потреб в архітектури, технологічних вимог є набагато більше, об'єкти стають масштабніші, квартир в одному будинку є більше, з'явилися нові типології будинків, такі як офіси, наприклад, чи спеціалізовані якісь виробництва. Тому зараз архітектура має виклик, крім того, щоб мати промисловий максимально почерк в собі, тому що багато матеріалів треба виробляти в великих кількостях і конструкції в тому числі. Але тим не менше, навіть, здавалося б, у простих формах е- об'єктів, таких, скажімо, кубіках умовно, архітектори, особливо в Нідерландах, шукають завжди дуже круті ритми вікон, дуже круті е- деталі, вузли. І якщо подивитися на інтер'єр цього е- об'єкту, то він дійсно такий, е- ну, вельми складна структура стелі, а трикутні структури взагалі цього всього, вони, чесно кажучи, мені дуже нагадують європейську готику. В тому числі ви бачите, що бетон поєднаний з деревом, з дерев'яними конструкціями, з дерев'яними обшивками, і з тим атріумом, з тими дерев'яними ребрами, насправді є дуже і дуже цікавий. Особливо, власне кажучи, ця нава, яку утворює цей атріум, дуже також мені нагадує готичний якийсь середньовічний собор. Тому в сучасній актуальній архітектурі величезна, скажімо, перевага надається в першу чергу не деталям і не якимось декорам, а в першу чергу простору. І, власне кажучи, мені здається, що цей голландський об'єкт є дуже крутий і не дивно, що журі його обрало. Тим часом про проект Apartments in the Stadt ми згадували в попередньому блозі. Житловий будинок розташований в історичному центрі міста Мехлен і реалізований у двадцять першому році, де е, та, архітектори ді ем ві ей Architecten у двадцять першому році реалізували цей об'єкт. Будинок розташований між історичними будівлями з також традиційними готичними дахами і е, хотіли як таку макетну білу вставочку посадити е, в ту існуючу, в то існуюче середовище і, власне кажучи, не зловживати якоюсь конкуренцією в декорації чи вкладці цегли, навпаки, зробили біленькі білосніжні фасади. І мені також дуже подобається цей проект, хоча він за масштабом значно менший, ніж проект в Амстердамі. Residential Tower of the Year, тобто хмарочоси, житлові хмарочоси. Цими проекти, які вибрали, ми також згадували в попередньому блозі. Це вежа Брункера в Австрії та Велі або Долина в Нідерландах. Багатоповерхівку в місті Лінц спроектувало віденське бюро Alles wird Gut, і цей багатоповерховий житловий комплекс, що явно контрастує з низькоповерховою історичною забудовою навколо, все-таки його вибрали журі, і скажу відверто, що він, звісно, якщо вдивитися в технологію, звісно, вдивитися в вузли, знайдена цікава форма, не просто прямокутник, а трохи має складнішу форму. Дуже гарні деталі інтер'єрів, просторий хол, такий керамограніт, може це і натуральний, зрештою, мармур. Травертин так виглядає, дійсно є зроблений, і об'єкт технологічно, очевидно, не є, по планах, по генплану є дуже непростий, скажімо так. Ось, і мене питались мою думку про те, а, між іншим, про фасади. Зверніть увагу, що вони доверху зменшують товщину перил балконів, і на останніх поверхах перила перетворюються в повністю скляні, і, власне, за рахунок тої розтяжки споруда виглядає дуже стрункою. Почерк, як на мене, типово австрійський, між іншим, аж цілих мінус чотири підземні поверхи паркінгу. Так виглядає, що дуже непростий технологічно. І мене питалася моя думка про те, чи вартує е, така, таку річ будувати, то я вам скажу, що, бачите, в силуеті міста Лінц вже дуже багато модерністичної забудови, і вони вже її сприймають як свою рідну, як традиційну, можливо, можна сказати, і історичного реалу тут буквально є оця кірха і кілька будинків навколо. Все решта, ми бачимо, вже є сучасна, ну, або так скажемо, модерністична забудова. Тому в даному випадку, якщо громада вирішила, що так має бути, то нічого проти немає. Об'єкт Велі від ем ві ер ді ві, культової голландської компанії, сподобався глядачам сайту Archello. Об'єкт розташований в Амстердамі, я вже про це згадував, його багатофункційний цей комплекс включає апартаменти, офіси і магазини. Ось, дуже складна фасадна структура, дуже багато консолей, дуже багато терас, всяких еркерів, тобто така архітектура, ну, скажімо так, сучасним архітекторам подобається через її складність, тому що це ювелірна робота в бім-моделі. Так? Тобто я собі уявляю, як намучилися будівельники. Е, та, але загалом там є е, у апартаментах облаштовано двісті квартир, сім поверхів офісів та триповерховий підземний паркінг.
Office Building of the Year. Тут дві, е, два проекти. Е, офісною будівлею року визнали об'єкт, який називається MAM Competence Center. Це рішення журі, е, і це в Австрії, про який я також розповідав. Він розташований у містечку Гросгефлайн, і офісник цей спроектувало віденське бюро Innocat Architecture. Оскільки сама компанія МАМ постійно росте, його новий центр також натякає на розвиток і намір реагувати на зростаючі просторові потреби. Концепція будівлі відповідає цьому складному завданню і масштабу послідовного зростання через принцип поділу частин. Починаючи з першого етапу конструкції, який складається з трьох круглих зблокованих об'ємів, нові частини з подібною програмою, програмною інформацією знову і знову розділяються на п'ять циліндрів, залишаючись пов'язаними. У результаті вийшла дуже органічна зростаюча будівля, в якій відповідні секції будівлі плавно перетікають одна в одну. Всередині круглої будівлі розташовано сад, довкола якого зосереджені робочі зони. Чесно кажучи, мені дуже це подобається, тому що я, я би, чесно кажучи, також, якби колись мене запросили в журі, я би також дуже звернув увагу на цей проект. Е, моє особисте е, враження, в першу чергу, те, що він дуже е, однаково екструдований в своїй концепції. Тобто всі приміщення використовують одні і ті самі прийоми. Там скрізь одна і та сама акустична стеля, там скрізь одні й ті самі пропорції приміщень і е, також дуже цілісні фасади. Тобто, тобто ребра цих фасадів вертикальні, які також затіняють правильно е, ті чи інші кімнати відносно сторін світу, дуже чисті вузли конструктивні і дуже гарний простір всередині. Дійсно, він є панорамний у всі сторони і дуже вільне планування. Мені цей планчик дуже подобається. Хоча, скажімо відверто, коли це така бавитися в коло, це улюблена справа студентських проєктів, і я особисто як викладач колись не дуже любив проекти з тими кулками, але в даному випадку це зроблено ну, просто мега професійно. В центрі тих циліндрів є ядра з тими садами і з конференц-румами, а навколо по периметру ви бачите, як розташовані столи по чотири людини, по чотири столи зблокованих докупи, і між ними такі зелені полички. Це тобто, всіх рівномірні практично умови. Е, та. Тому я не див, не дивуюся, що журі вибрало, власне, цей невеличкий ніби офіс, але, власне, він концептуально дуже-дуже класний. Центр Друкбак розташований поблизу залізничного вокзалу в Амстердамі, і його спроектувало роттердамське бюро КСАП. Це культова місцева будівля дев'ятнадцятого століття, яку за останні п'ять років перетворили в сучасний офісний центр. Це і стиль можна назвати сміло неоренесансом, і, власне, голландським неоренесансом, він має характерні свої риси. Ця споруда була спроектована, збудована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році як штаб-квартира компанії Голландської залізничної компанії. Будівля зазнавала неодноразової реконструкції, тому нинішня перебудова мала на, на меті пристосувати будівлю до потреб сучасного робочого середовища. І трансформація ця характеризується дуже, як на мене, делікатним, але суттєвим втручанням. Оригінальні елементи були збережені і зроблені видимими скрізь, де це було можливо, а просторові та візуальні зв'язки всередині будівлі були покращені і розширені. Під час попередньої реставрації центральний двір був перекритий і переобладнаний під бібліотеку. Архітектори відновили цей простір завдяки яскравому заскленому атріуму. Додаткові сходи забезпечують доступ до верхніх поверхів і ресторану в підвалі, тоді як еркери та балкони підсилюють візуальний зв'язок між поверхами і тим атріумом, місцем, яке самі архітектори називають серцем будівлі. Атріум фантастичний, скажімо відверто, але зверніть увагу, що в деяких місцях вони все-таки втрутилися новим об'ємом, з іншим матеріалом, і сходи, які з другого поверху ведуть в серцевину цього атріуму, є зроблені абсолютно контрастними, абсолютно монолітними, скажімо, в якомусь ржавому металі. І е, це вільне планування простору цього атріуму, е, як на мене, це і є найгеніальніше, що, що в цьому об'єкті є. Дуже чиста форма скляного накриття. І е, я пам'ятаю, як у нас у Львові було дуже багато е, дебатів про накриття двориків, наприклад, е, дворик картинної галереї на Стефаника, або як критикували мера Львова Садового, який мріяв перекрити дворик ратуші, власне, також якимось, якоюсь скляною структурою, щоб дало можливість зробити там хол прийому людей. Тобто там би могли бути розташовані основні рецепції, де люди могли би заїхати, як в Роттердамській ратуші, на велосипеді просто в цей дворик, так, або перетворити його взагалі в таке от атріумне приміщення, де можна проводити конференції, приймати людей, концерти проводити, тобто будь-які телевізійні шоу, не знаю, президентські саміти організовувати, будь-що, погодьтеся, що це дуже красиво. Вертаючись до амстердамського об'єкту, зверніть увагу, як, які прекрасні приміщення, власне кажучи, от конференц-зал, де відреставрована вся столярка рідна. Голландці дуже люблять ці кольори складні, такі болотна зелень, так, така, але дуже вона в поєднанні з цим білим оздобленням інтер'єру, прекрасно виглядає, але меблі, тим не менше, всі вже зроблені сучасні. Так? Тобто те, що є, що підкреслює нову функцію, яка була непритаманна тій споруді, вона вся є зроблена вже сучасними меблями, з сучасними вузлами, і таким чином йде спілкування між теперішньою функцією і минулим. Об'єкт, звісно, супер, тому не дивує мене, чому людям так сподобалося. Університетською будівлею року стали анатомічний корпус університету в Граці та New Louis University Building в Римі. Division of Anatomy – це корпус анатомічного відділення медуніверситету в Граці, що є в Австрії. Між іншим, хто не бачив мій блог про Грац, подивіться, будь ласка, класне місто, дуже гарне. Його спроектували архітектори віденського бюро Franz and Sue. Цей інститут анатомії медичного університету є одним з найбільших європейських навчальних закладів такого роду. Для будівництва нового корпусу основним викликом для архітекторів стало поєднання нових технологій із історичними будівлями університету. Зокрема, зовнішня будівля патології датується тисяча дев'ятсот дванадцятим роком і є пам'яткою архітектури. Початок століття, десяті роки двадцятого століття – це час стилю сецесіон. В Австрії так називали це сецесія, ми тому говоримо у Львові, бо ми були теж частиною цієї імперії Габсбургів. В німецькомовному світі, або, скажімо так, німецькому світі, напевно, в той час це називалося Югенштіль, а у французькомовному світі називалося Ар-Нуво. Ось, і така, такі споруди до тих корпусів, так, через специфічність використання будівлі, архітектори залучили особливі вимоги до технологій будівництва, запроектували спеціальні системи вентиляції для безпечного поводження з трупами. І, власне кажучи, подивіться, на якому контрасті збудований весь цей об'єкт. Тобто вони не заграють з історичними фасадами, вони не роблять якісь репліки на ту, на ту сецесію, бо вони навпаки вважають, що то, що було створено тоді, воно має бути ідеально відтворено, воно має бути ідеально відреставровано з складною графікою вікон, з тими пілястрами, з тими такими яскраво вираженими карнизами, яскравими деталями на коминах і, і так далі. І це треба має бути підкреслено. І нова споруда, вона є про технологію, так, про ту особливу вентиляцію, про лекційний зал з дерев'яними панелями на п'ятсот студентів, який з'єднує нову історич-, новий історичний, нову споруду, історичний корпус, власне, з новою будівлею. Фасад оздоблений. Подивіться, другий і третій поверх оздоблені матеріалом, який я завжди критикую на дашках у нас в Україні, який називається полікарбонат. Але я проти використання полікарбонату, власне, на дашках, тому що воно дуже погано працює. А це є спеціальні полікарбонатні панелі, фасадні, які мають дуже хороші теплотехнічні властивості. І вони дуже круто працюють, власне, з денним світлом, вони його розповсюджують всередині дуже рівномірно. І крім того, часто густо дублюється і скляна вітрина всередині, а ззовні ще раз, як другий, друга оболонка, це є полікарбонат. І подивіться, як воно класно виглядає ввечері, коли зсередини починає світитися приміщення і такими плямами жовтого світла воно відбивається на фасаді. Шкільними проектами року стали Yamakarashi Nursery School в Японії та школа De Boomerang в Нідерландах. Yamakarashi Nursery School спроектувало бюро Takeru Shoei Architects. Це центр дошкільної освіти та виховання. Одноповерхова дерев'яна будівля розташована в кінці звивистої доріжки на вершині піщаної дюни і є різноманітною базою для дітей, наповненою характерними кімнатами і з різними закутками. Перетин дерев'яних ферм від верхньої частини перегородок дозволяє створити більш виразне середовище в кожній кімнаті, тоді як відкритий простір над перегородкою створює відчуття такого зв'язку просторового. Звивисті вузькі коридори нагадують характерні для села вулички і е, перед будівлею розташований офіс адміністрації, так звана палуба, яку зможуть використовувати місцеві фермери для організації ринків. Такий от багатофункційний програмний продукт. Е, дійсно, як на мене, дуже недорога конструкція, тобто зроблена вона, бачите, з дерева, але дуже круті, як на мене, просторові от інтер'єрні рішення, і дуже за рахунок тих складних дахів і їхніх примикань всередині утворюються дуже цікаві простори, і в кожному приміщенні вони є різні, по-різному зроблені, хоча погодьтеся, що матеріали всередині не є дорогі, переважно це дерево і фанера, і звичайні білі меблі. Але враження від тих структур є дуже, ну, як на мене, навіть якось має сакральний такий зміст. Primary School De Boomerang розташована в Утрехті у Нідерландах. Школу спроєктувало голландське бюро Eva Architecten. Школа розташована в промисловому районі, де мало зелені, тому архітектор намагав, архітектори намагалися максимально зберегти наявне озеленення і наситити територію новим. Великі вікна з глибокими заглибленнями також створюють е, простір на фасаді для зелені, на яку можна дивитися зсередини. Для фасаду архітектори обрали м'яку мову дизайну з плавними формами, з згладженими кутами, з такими фасками і теплими фасадними покриттями також з дерева. Всередині розташоване кафе, ігрова кімната, навчальні класи, все це розміщено по периметру споруди. Ну, насправді, абсолютно в ключі, скажімо, такої архітектури теперішньої, яку можна зустріти в Утрехті. Нічого такого наднового, але, як завжди, дуже смачно. Мені також подобається, що всередині простори, які повністю білі, також постійно змінюються то дво, дворівневі атріуми, то одноповерхові, відповідно, приміщення, і за рахунок оцієї гри різної висоти створюються унікальні також простори. Хоча ззовні макетно, бачите, споруда не є, не є гіперскладна. Друзі, це ми ще не дійшли до е, навіть половини номінацій, які е, оголосили Archello, тому я пропоную продовжити в наступних блогах. Е, пишіть ваші, будь ласка, враження від е, побаченого. Е, я вже уявляю собі деякі навіть, мені дуже, дуже цікаво їх читати, ці коментарі, тому не встидайтеся висловлювати свою думку і, е, можливо, кидайте лінки на якісь об'єкти, які ви вважаєте кращими. Ось, ну і зрештою, я для чого це роблю? Для того, щоб ви зрозуміли, яка сьогоднішній день актуальна архітектура в Європі і в світі, і напевно, що ми також перебуваємо під впливом цієї архітектури, і відбудові, відбудові українських міст ви побачите щось, напевно, схоже. Тому дуже важлива ваша думка, ваше ставлення. У мене все. Па-па, не забувайте ще раз задонатити на еф пі ві дрони за посиланням нижче. Па-па.